Готуємо дуже смачний меренговий рулет. п'ять яєць ми розділяємо на білки та жовтки. Обов'язково просіюємо цукрову пудру та крохмаль. Для приготування меренгового бісквіту нам знадобляться тільки білки. Збиваємо міксером приблизно вісім хвилин. Поступово додаємо цукрову пудру. Трішки лимонної кислоти. Має утворитись ось така пишна глянцева маса. До маси додаємо крохмаль. Перемішуємо лопаткою. Форму застеляємо пергаментом. Рівномірно розмазуємо масу. Ставимо у розігріту духовку до ста шістдесяти градусів на двадцять п'ять хвилин. Часом готуємо крем. Просіюємо цукрову пудру. Сметана двадцять п'ять відсотків жирності. Збиваємо сметану та додаємо цукрову пудру. Додаємо загущувач до сметани. Сіль та пачку. Готуємо джем. Оскільки зараз зима і немає свіжих ягід, я беру заморожену полуницю. Додаємо цукор та крохмаль. Помішуємо до загущування. Знімаємо пергамент. Перемазуємо рулет. Джем набираємо у кондитерський мішок та висаджуємо. Згортаємо рулет, допомагаючи собі пергаментом. Ось такий апетитний, смачний меренговий рулет у нас вийшов. Цей меренговий рулет я роблю вже не перший раз, завжди виходить дуже легко, ніжно і смачно.